Дорогі друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі вже традиційно дивимося з вами, якою буде ситуація зі сторони Білорусі на період наступного тижня, наступних 7 днів, тобто з 20 по 26 березня. Знову ж таки дивимося, що задумали, яка там буде ситуація, чи буде щось загострюватись, чи буде щось змінюватись. Зараз нам дадуть підказки Таро ключів дверей і Таро Санта Муерте. Наголошую всім, відео поширюйте, щоб якомога більша кількість людей бачила актуальну інформацію. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку для підтримки і обов'язково залишайте свої коментарі. Отож, дивимося, якою буде ситуація зі сторони Білорусі по відношенню до України на період з 20 по 26 березня. Так, перша карта у нас туз пентаклів. Така, я б сказав, пасивна карта поки що. Сидять на місці. Десятка пентаклів перевернута. Сидять на місці. Бачите, так, поховалась, сидять на місці. Далі в нас сонце перевернуте. Щось так добре вони присіли, слухайте. Певно, бачите, все-таки трохи той Гаазький суд і ордер на арешт Путлера таке, десь потрохи-потрохи, але щось своє, певно, робити буде. Туз жезлів. Ой, перепрошую, король жезлів. Пряма позиція. Самі ж і горять. Бачите, що робиться. П'ятірка кубків. Ще би їм хтось поміг. Бачите? І п'ятірка пентаклів. Підтримки нема, допомоги нема. Навантажують, грузять, жмуть, тиснуть зі сторони Ерефії на них. Ну, поки що так. По карті можна сказати, що в ключі ситуація не мала би змінюватись. Тобто залишається такою, як попередні тижні. Я нагадую всім, що я дивлюся детально прогнози по регіонах гарячих точках, тому там дивіться, там буде ситуація ще по регіону Волинської, Рівненської, Житомирської і інших областей, які межують, власне, з територією Білорусі. Так, те, що вони з їхньої сторони, вкотре Росія використовує їх як плацдарм для обстрілів України, так. Но в плані сухопутних, активних наступів і так далі, загроз, ну, карта цього теж не показує наступні 7 днів. Я не можу цього гарантувати 100%, але, по крайній мірі, карта цього не показує. Тому дай Бог, щоб ситуація і в наступні 7 днів, і взагалі, в принципі, в цілому залишалася там без змін, щоб ніяких наступальних дій на території України не було.
Так, далі дивимось. Вісьмірка кубків. Ну, теж така карта, яка говорить, що як було, так залишається. Королева кубків. Теж така карта, як було, так і залишається. Рицар пентаклів. Ну, немає в них достатньо цього збройного арсеналу. Так, четвірка жезлів перевернута. І спокою там в них нема, і підтримки в них нема, і отаке от. Так, це в нас що? Це в нас дев'ятка пентаклів. Теж, до речі, перевернута випала. І сімірка мечів. Така теж карта. Одним словом. Щось там теж все-таки, знаєте, в печалі. Угу. Двійка мечів ще. Восьмірка пентаклів. Чого ця печаль? Аркан вибір. Бо не знають, як їм правильно з тої ситуації викрутитись. І п'ятірка пентаклів знов. Тут п'ятірка пентаклів, тут нема в них тої підтримки, тому, дай Боже, ситуація буде залишатись незмінною в наступні 7 днів також. От, це, в принципі, радує, дай Бог. Не радує тільки те, що не пройшла повноцінна загроза, власне, якихось провокативних моментів, де знову можуть звинувачувати, що там сторона України щось там їм не вгодила. Не радує те, що сторона Росії теж використовує як плацдарм території Білорусі як для обстрілів України. Не радує цей факт. Але, дай Бог, в плані наступальних дій зараз теж немає в них ні того потенціалу, ні того ресурсу. Тобто, як я зауважував раніше, там більше балачки, ніж конкретних дій. Сподіваємося, так і буде залишатися. І дай Бог, що там взагалі вже все втихомирилося, щоб не тільки наступальних дій не було, але й ні обстрілів і так далі. Карта ось така. Розклади ось такі. Кожного тижня ситуацію передивляємось, моніторимо, дивимось по регіонах детально. Тому слідкуйте за актуальними прогнозами. Я вкотре наголошую, що Україна переможе. Це як сценарій вищими силами прописаний ще влітку 2022 року. Тому продовжуємо працювати над нашою перемогою. Слідкуйте за моїми новими ефірами, прогнозуваннями. Все буде Україна. Почуємось!